28 квітня 2017 року. Місто Київ. Вулиця Бульвар Лесі Українки, 27/2. Тут розташована Київська місцева прокуратура номер 6, до якої я прийшов після вчорашнього його візиту в Печерське управління поліції, де я знайомився з матеріалами справи по МОЗ. І там не знайшов в цих матеріалах основного моєї заяви від 17.03.2017 року, в якому повідомляю про злочин співробітників МОЗ, які чинять мені перешкоди в реалізації моїх прав, закріплених в статті 18 Закону України про звернення громадян ще з грудня 2015 року. Так от, в матеріалах справи я не знайшов заяви повідомлення про злочин. І тому справу закрили, здали в архів, і всі веселі, всі сміються. Я підготував заяву про злочин співробітників Печерського управління поліції і от прийшов в прокуратуру номер 6 здавати цю заяву. Побачимо, як відреагує прокуратура на моє повідомлення про злочин. Прямуємо в прокуратуру номер 6. Добрий день. Я Василенко Віктор Олександрович з Кагарлика Київської області. Прийшов на прийом до чергового прокурора повідомить про злочин, який відбувся в Печерському управлінні поліції вчора.
Тогда я даже не знаю, куда вам.
Ну, у вас як щодня виділяється черговий прокурор, а мабуть до нього.
На камеру снимаю.
А що таке, не можна? Я не знаю.
Что это Печерского района? А может, вам надо Киевская область?
Ні. Діло в тому, що злочин відбувся в Печерському управлінні поліції. Нагляд за дотриманням законності здійснює прокуратура номер 6 міста Києва. Так що...
Так ви заяву хочете написати?
Ні, я хочу, щоб Прийняли повідомлення, що за мною сіла людина, взяла спеціальний бланк, попередила мене про завідомо неправдиві показання, про те, що я не маю права, можу давати проти себе. Так що черговий прокурор, я думаю, повинен де-то бути у вас. Я йому розкажу суть злочину.
Это охрана Большаков сегодня дежурит после 2. Здесь заяву хотят подать. Паспорт у вас есть?
Єсть.
Давайте мы запишем, что вы размовляете. У вас есть разрешение на съемку?
Єсть. Стаття 34 Конституції України.
В учреждении нельзя.
Як не Конституція дозволяє, а
Що вона разрешає?
проводити зйомку, збирати інформацію.
Де? На вулиці, будь ласка.
І ні, не тільки на вулиці, а і в державних закладах.
Не всім следователям полиции разрешается.
М?
Не всім следователям полиции разрешается таке робити.
Ну, слідчий поліції він обмежений статтею 19 Конституції, яка йому дозволяє діяти в межах повноважень та у спосіб, який закріплений в законах України і в Конституції України. А мені, як громадянину, мені дозволяється все, що заманеться, тільки забороняється те, що заборонено законом. А стаття 34 і законодавство мені не забороняє вести зйомку. Тому в мене більш широкі повноваження, ніж у слідчого чи будь-у кого. У вас же тут не ядерний об'єкт, якийсь там не таємний, нічого такого немає. Попереджень тим більше ніяких немає. От мене, наприклад, ви не можете знімати. Бачите, там відеокамера. От мене ви не маєте права знімати. У вас тут... Ну, я бачу, що вона не включена, да? Так що хтось прийде?
Да?
Чекаємо. А ви ж не відноситеся до прокуратури, ви до МВД, да? До поліції?
Ви багато питань задаєте.
Ні, я бачу, що емблема у вас стоїть.
Ну, мало ли, що ви бачите.
А чого я не можу поцікавитися?
Може, ви шпіон. Ви бомбу принесли сюди.
Не хочете бути зіркою інтернету?
Зовнішній вигляд у вас не уступає Ален Делону. Так що я думаю, що дуже хороша реклама вам буде в інтернеті.
Доброго дня.
Доброго дня.
З заявлением.
Я Василенко Віктор Олександрович прибув повідомити про злочин в Печерському управлінні поліції. Прошу прийняти мене.
Печерському управлінні поліції?
Оформити. Да.
Так ви ж прийшли до місцевої прокуратури номер 6.
Ну так а хто розглядає злочини,
А, про злочин вчинений.
які. Да.
Проходите.
Співробітник, вчинений співробітниками Печерського.
У вас написано заявление или будете писать?
Ні, ну я думаю, що як положено, прийде людина, візьме зразок протоколу, там заповнить мої дані, попередить мене про.
Присаживайтесь. Присаживайтесь, сейчас я все сделаю.
Хорошо.
Санька, у тебя есть?
Прийняв прокурор заяву з повідомленням про злочин. Сказав, що після 1 травня дзвонить в канцелярію, узнавати номер ЄРДР. Ну а так ніяких перепон не було, все нормально.